Вітаю на сімейному бюджеті. За наступні 5 хвилин я вам розповім, як перевірити ваш кредитний рейтинг в Україні і для чого вам взагалі кредитна історія. На Заході це, до речі, дуже важливий компонент, який люди знають, перевіряють, піклуються про те, щоб свій кредитний рейтинг був високий. В Україні, оскільки в нас розвинуті тільки грабіжницькі споживчі кредити, ну мало хто цим переймається. Але оскільки ми з вами на порозі доступної іпотеки, я нагадаю, що на каналі вже є відео про іпотеку пільгову під 7% річних, вона доступна в основному переселенцям. І також я сподіваюся, що запрацюють державні програми іпотечні, де ставка буде 3% для медиків, для освітян, для військовослужбовців, то оцей показник кредитного рейтингу буде мати значення. А також, навіть якщо ви не плануєте користуватись кредитами, все одно корисно, щоб ви іноді туди заглядали, тому що можуть бути шахрайські дії і хтось на ваші дані може взяти кредит. Якщо вам цікаво, як від цього захиститись, напишіть, будь ласка, в коментарях, ми знімемо окреме маленьке на одну хвилину відео. Отже, є Українське бюро кредитних історій. Я перевіряв свій кредитний рейтинг там, я вам зараз покажу, як це робити. Також ви можете зробити це через мобільний додаток «Кредитна історія». Ви можете прямо в Приват24 перевірити свій кредитний рейтинг. Раз на рік там буде безкоштовно. Я, правда, одразу заплатив 50 гривень, тому що воно <laughs> вимагало це. І це коштує 50 гривень, якщо ви не знайдете, як це зробити безкоштовно. Я вам зараз розповім, з чого цей кредитний рейтинг складається, покажу на своєму прикладі. Єдине, одразу скажу, що найважливіший компонент його формування – це, звісно, того, якою була ваша кредитна історія, тобто які кредити ви вже брали, як вчасно ви їх погашали, чи не було там якихось просрочок, проблем і так далі. Але там є ще інші фактори. Давайте подивимося, як перевірити ваш кредитний рейтинг і як він виглядає.
Отже, ви бачите перед собою сайт УБКІ, лінк у вас буде, тут купа різних послуг, ви вибираєте всі послуги для приватних осіб. Повторюсь, ви можете мобільні додатки поставити, кредитна історія, ось вони. Але вас цікавить найбільше послуги, ну, якщо підприємство, то по ЄДРПО, якщо фізична особа, безкоштовно один раз ви можете отримати свою кредитну історію, зараз покажу, як вона виглядає. І кредитний рейтинг 50 гривень, я замовив, теж зараз покажу, як він виглядає. Які ще послуги? Можна прямо звідси давати заявку на кредит.
Можна смс зробити, ну тут 25 гривень в місяць, не знаю, це от якщо захист від шахраїв потрібен. Напишіть в коментарях, якщо потрібно детальніше це дослідити, і я вам покажу. Ну і послуга статус-контроль 500 гривень на рік, в принципі, теж захиститись від шахрайства. Знову таки, якщо треба одне хвилинний шортс, скажіть. Ну і ви бачите, ще там кілька безкоштовних послуг. Значить, кредитна історія. Ось ви один раз на рік безкоштовно замовляєте. Як вона виглядає? Вам просто дають всі ваші кредитні договори, причому <laughs> ви іноді щось дізнаєтесь нове, тому що в мене ось є картка банку Конкорд, і я дізнався, що там є мінус 627 гривень заборгованості. Бачите, як корисно знімати відео. Ну і також в мене є Монобанк, ви бачите, тут 150 тисяч кредитного ліміту, але я його тримаю як частину там резервного кеша, тобто я його не використовую. А по всім іншим карткам я стараюсь кредитні ліміти обнуляти, да? Тобто ставити кредитний ліміт 0, навіть якщо це картка кредитна. І те саме я зроблю з Конкордом, тому що для мене це відкриття. Ну, ось так виглядає кредитна історія, тобто де у вас які кредити, як ви погашали і так далі. Тут ви можете обрати кредитора, якщо ви там хочете на кредит подаватись. Ну і там всі ваші транзакції по кредитам є. І кредитний рейтинг, який залежить від цієї історії, ось так він виглядає. Тобто ви бачите, скільки у вас всього кредитів. Нагадаю, що кредитні картки по карткам теж входять. Ось ви бачите, в мене 4, 2 відкритих, 2 закритих, просрочень немає. І в мене високий рейтинг. Рейтинг, як в Америці, там від 0 до 700. Значить, середній рейтинг в Україні 397. Рейтинг вище, ніж 95% українців, кльово. І ось вірогідність дефолту 0,13. <laughs> Я не знаю, як вони це вираховують, очевидно, в них багато статистики. І що на ваш рейтинг впливає? Да, оце важлива інформація. Впливає ваше загальне кредитне навантаження, впливає те, що ви користуєтесь кредитами, ви не допускаєте просрочень. Я не знаю, чесно кажучи, чи вони тянуть сюди по доходам інформацію, швидше за все ні. Тому що якщо ви кредитну заявку робите на кредит, то ви там чи автоматично, чи вручну маєте дати інформацію про доходи. Але тут швидше ні, тут швидше тільки ваша кредитна історія аналізується. Ну, якщо ви часто звертаєтесь за кредитами, то це якби мінус до вашої кредитної історії. Ось так воно виглядає. Нагадаю, 50 гривень, можете на сайті, можете в Приватбанку. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Напишіть, які у вас є питання по кредитній історії, чи ви спробували і чи ви підключили собі автоматичне інформування, чи бачите ви для цього сенс, чи варто зробити однохвилинне відео про цей захист від шахрайства. Дякую за ваші лайки, до нових зустрічей на сімейному бюджеті.